Вы помыли руки?
Да, конечно. Как настоящие борцы.
Я ж планирую, что это можно будет есть, в принципе.
Чи можливо пізнати місто за його кухнею? Саме на це питання вирішили відповісти ведучі програми "Місто і знаки" Олександр Пронкевич і Юрій Любаров.
А ну, умники, хватит там сидеть разговаривать. Айда сюда чистить рыбу.
Ну, така.
У, дальше пошли.
Ну, типа да. Тип того.
У новому сезоні приготуємо суто миколаївські страви. Щонеділі о 20:15 на телеканалі "Миколаїв".